Заняття в школах мають бути завершені 30 травня та 31 травня у школах, які працюють за шестиденним робочим тижнем. Цього ж дня буде проведено і свята останнього дзвоника. А напередодні свята цьогорічні випускники вирішили згадати своє дитинство та завітали до малих у дитячий садок Теремок. Що ж вони там робили? Дивіться далі. На дворі час випускників незабаром прощальні останні шкільні бали, а потім дівчата та хлопці крокуватимуть в доросле майбутнє. Та перед цим треба вдосталь нагулятися, навеселитися, як то кажуть, відірватися на повну катушку, але в рамках дозволеного законодавства. вміють весело та незабутнє провести останні дні під статусом школяр випускники з шостої школи. Кожного року в останні травневі спекотні деньки дорослі діти йдуть до малих у дитячий садочок Теремок. У нас существует не перший рік. Ученики випускних класів шестой школи приходять к нам збиткатися з детством. Вони грають з нашими дітками, приносять їм подарки. Ця традиція подобається як і нам, работникам детского саду, нашим дітям, так і школьникам. А цього року випускники не лише веселилися, але й добре допомогли дитячому садочку, додає Оксана Миколаївна. Ну от в цьому році такої новшество. Еще нам школьники помогли разнести песок, который э, привезли для деток. Вот. Ну, все мероприятия проходят весело, интересно. У, ученики не просто так приходят, они продумывают, как они будут играть, в какие игры. И вот сегодня был у нас утром 11 А-класс, 11 Б-класс со своими классными руководителями. И у детей у наших складывается такое вот хорошее впечатление о школе, когда они подрастают. Вони хочуть стати теж такими взрослими, жизні Самі ж випускники в дитячому садочку відчувають себе справжніми маленькими діточками, навіть мають змогу вести себе подібним образом. Сьогодні останній день, коли ми можемо притворитися дітьми, нам в школі розвішили аді шортики і гетри так як ми одягали в дитинстві. Ма нам розвішили взяти з собою бутилочки з водою. И, об... и обливаться. Не обливайся, Ива. Ива. Честно, не верится, что уже заканчивается школа там и так далее. Очень хотелось бы вернуться в детство. И когда пришла в садик, так прямо ностальгия почувствовалась. Ну, это такие были беззаботные времена. Ну, очень классно. И маленькая, ну, неприятная. Мне кажется, сегодня все взяли своих любимых игрушек из детства. И чтобы ну, действительно вспомнить, как мы играли с ними. я взяла Одязіясовіла зайця добре, що є така традиція в садочку теремок. на цілий день відчути себе знову маленькими. Ну що ж, дитинство, прощавай.